Друзі, вітаю! Сьогодні у нас чудовий зимовий день, сонце і чудова погода, щоб знайти зубрів. Сподіваюсь, ми їх сьогодні знайдемо. Шукаємо разом. Насправді пошук зубрів не був епічним або тяжким. Про це вже подбали працівники Вінницького лісового господарства. Вони заздалегідь на протязі декількох днів підгодовували тварин, зробили все, щоб їх ніхто не потурбував і не налякав до нашого приїзду. А ось що було найтяжче, це підібратися до них тихо і непомітно.
Найбільша популяція зубра європейського мешкає у нас на Вінниччині, зокрема на території Вінницького лісгоспу. Історія переселення зубрів починається з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли шість особин, це чотири самки і два самці, були завезені до нас з Суминського мисливського господарства. І успішно прижилися, і сьогодні ми маємо популяцію вже сто сімнадцять особин згідно переліку цього року.
вісімнадцять голів я приймав. Це ще я тоді в Утемері робив, вони відносилися до Утемера. В сімдесят шостому році завезли шість особин, чотири самки, два самці. Вони були два роки на е, утриманні в вольєрі, потім випустили їх в природу. Так я їх і всіх, можна сказати, похоронив, тому що вони всі померли своєю, своєю смертю.
Mm.
Він проживає зубри приблизно до тридцяти років, так як свійська корова.
Звичайно, багато факторів впливає на те, щоб було стабільне збільшення стада. Це і догляд, це і підгодівля, це і всі охоронні заходи.
Якщо вас цікавить корма по зубрах, то лише для нашої уладівської субпопуляції наше господарство заготовляє сто двадцять тонн сіна, тридцять тонн кукурузи, зерна кукурузи і тридцять тонн соковитих кормів, це цукровий кормовий буряк, це лише для зубрів.
Який відсоток взагалі, якщо це всі корма для всіх тварин, а зубри скільки з'їдають?
Зубри, ну, да, більше п'ятдесят відсотків.
Більше п'ятдесят відсотків? шістдесят?
Ну, в відсотках я не рахував, але да, десь приблизно навіть сімдесят відсотків.
Що найбільше зубри люблять? Смачного такого.
Дуже люблять зернові, оце кукурузу і буряк, дуже люблять. Ну і сіно теж вони люблять. І якщо така буває зима, от, наприклад, це була до цих пір, вона така більш м'якша, вони сіно отак, більш борікались з ним. Зараз вони виїдають все. І чим нижча температура, тим більше їх потрібно підгодовувати. Після відвідування зубрів годівниць нічого не залишається.
А я бачив, є віночки у вас. Це з чого і для чого?
Ну, вінички це, ну, гілячковий корм. Це не для зубрів, зубри їх так, для цікавості можуть їсти. Наше ж я говорю, до, до годівниць підходять не лише зубри, козулі, олені плямисті, ну і віники це олені плямисті, козулі в основному поїдають.
Угу.
Заготовляють їх з травня місяця, з трав, травень, червень, це пучки листяних порід. У нас є топінамбур, можна з липи, з молоденькі пагони, і кропиву туди додають.
Ну, сьогодні стадо перевищує чисельність, яка по нормативах. По нормативах три особини має бути на тисячу гектарів. Ми маємо п'ять особин на тисячу гектарів. Треба збільшувати гектари, але стадо регулює само чисельність. Тобто ми не можемо суттєво вплинути, ми тільки створюємо умови для того, щоб стадо збільшувалося.
Я, наскільки знаю, їх можуть переселяти в інші лісгоспи.
Треба їх, от в чому стоїть питання, треба переселяти.
Треба переселяти.
На нашій території, де вони обітають, це вже їх багато. У нас живоловушки спеціальні є, де ми робимо підкормку, вони заходять, їх там без всяких, казав той Трамп, закриваються вони.
Угу. Переселення.
Переселення, да, ми п'ятнадцять років назад вже почали займатися переселенням. У нас з нашої області ми переселили тридцять особин, і в Львівську область дванадцять, десять самок, самих прекрасних таких, два самці. Зараз, зараз у них там прекрасна ситуація, змішала, ну, змішування крові пройшлося. Я навіть не знаю, де більше, чи в нас, чи в них таке. Волинська область, в Звірівське мисливське господарство переселяли, Чернівецька область, вони у нас два рази брали, навіть Івано-Франківську область ми теж переселили одну особину були.
Скільки таких годівниць взагалі? І взагалі, це, це е, така, це двохповерхова, можна її назвати?
Ну, ні, це...
Як вона називається правильно, ця годівниця?
Ну, це годівниця для підгодівлі оленя плямистого і для зубрів. Значить, у нас стандартні годівниці, так як для косуль, що на двох кілках воно не буде, бо підходять зубри, вони потерся об нього і все, вже годівниці немає. У нас абсолютно всі годівниці зараз на чотирьох стовпах, щоб вони були між собою і так, і так з'єднані, бо вони борються тут, Чухаються.
Угу.
І після кожного викладки кормів, це приблизно раз в тиждень, не будеш будувати нову чи там ремонтувати. А так вони, ці годівниці стоять хорошо.
Тобто вони спочатку з'їдають цю частину, та, а ця?
Да. А ця частина вже, щоб не гнати транспорт, під час обходу, єгерського обходу свого єгер прийшов, бачив, виїли, взяв, звідси зняв, заклав, щоб не завжди підвозити.
Зрозуміло. По кількості самих годівниць. Їх багато.
п'ятдесят годівниць є.
Немає якихось таких спеціалізованих годівниць.
Не, ну да, для косулі там, де немає зубрів, там годівниця в п'ять разів менша, ніж ця, там трохи сіна, гілячковий корм, обов'язково мають бути солонці, ви бачили, сіль має бути обов'язкова.
Угу.
По раціону, бо всі жуйні вони, їм необхідно для того, щоб п'ятдесят грам на день, на одну голову, на зубра, п'ятдесят грам.
А яка витрата солі? Так.
Ну ви ж так не будете, от в солонець засипали, дощ пішов, воно вимило, знов треба поновлювати, поновлювати. Ну сіль повинна бути постійною.
Вічно е, нічого не буває. То в нас зараз знаходиться шатунів, це ми говоримо ті зубри, які відокремлюються від стада, це поодинокі зубри, це ми на них кажемо шатуни. У нас зараз їх ходить біля двадцяти голів. Вони можуть в село зайти, вони можуть на город до когось зайти, вони не бояться нічого. Це вже всі признаки того, що вже тварина, яка малоподвижна, стара, зубів немає, бо в них так, також, як і в корові, і в коня, зубів немає. І ми кожен рік до десятка голів закопуємо, можна сказати, хоронимо. Наймаємо ескаватора, закопуємо, обсипаємо вапном.
Є старі зубри, вони без зубів, вони чимось харчуються. Тобто я розумію, що стадо приходить на годівницю, а старі як?
Ну, також вони харчуються, вони до кормушок підходять.
А стадо, а стадо виганяє старих зубрів?
Но, да, стадо виганяє, і вони вже, і вони, розумієте, вони вже молоді самці відганяють старих.
Навіть якщо він захоче повернутися?
І старі самці, вони лінивці, вони вже не можуть ходити за стадом.
Угу.
Вони вже обирають собі територію, де йому покормитися, де йому попити водички і лягти десь на якомусь сквознячкові в літній час, щоб його ці насікомі не кусали.
І зараз ми могли би такого побачити зубра.
Да, є, багато є шатунів.
Є.
По міграції мігрують тільки одинаки, мігрують одинаки, це вже старі особини, які вже стадо відігнало, вигнало. Вони самі по собі ходять, вони через певний час вони гинуть від фізіологічного старіння.
Угу.
У нас щороку від двох до шести особин просто від старості гине. Ну, це закономірний процес. Чого вони нікуди не, не, звідси не йдуть? Бо їх тут ніхто ніколи не безпокоїть, тут е, ці ж самі солонці, водопої. Зараз трошки проблема, штучні водопої почали ми створювати.
Бо проблема з водою.
Зникає вода?
Зникає вода, да. Це проблема у нас. Цю територію, що освоїли, це площа близько двадцяти тисяч гектарів, де вони мешкають. Ну, в основному лісових масивів дванадцять тисяч, це ці чотири лісництва, вони тут постійно, постійно. Отак вони пройшли раз в тиждень, обчистили кормушки, знов по кругу пройшли. Вони за ніч обчистять десять-дванадцять годівниць.
А, за ніч.
Да! Вони прийшли до цієї з'їли, пішли до теї і так пішли. Потім десь вони можуть вийти на поле. Але вони так йдуть в цьому напрямку. Оце вони пройшли з одного лісництва в друге, вийшли в Уладовці, поїли потім вже по полі, по Утемеровських угіддях вони зробили круг.
Угу.
Нічого на полях, якщо немає, якщо ще на полях десь є рапс, там ну, залишки кукурузи, вони обов'язково це не пропускають.
Облік самих зубрів.
Зубрів.
Ну, сам процес. Ви...
Ну, на...
Ми сьогодні бігали півдня за зубрами.
Да.
Це...
А можна, це може бути навіть до місяця, а може бути просто за дві години. Ну, так як сьогодні нам потрібно було засняти, їх відео зробити. Ми знайшли це стадо, де більше там п'ятдесят там, чи п'ятдесят чотири особи ми дивились по слідах. Коли проводиться облік, от ми е, два єгери там, коло того табуна, два єгера коло того табуна, і ми знаємо, де там є два, де три, де одинакі. От порахували, ми знімаємо їх і на відео, і на фото, щоб потім на комп'ютері вже розтягнули, було видно картинку чітко, щоб посчитати, де скільки самок, скільки самців.
А, тобто ви з фотографії потім рахуєте?
Ну, і, і за допомогою фотографій. Но часто вони по полі просто розтягуються і в бінокль считаємо. Один считає, другий, третій, четвертий, там, обліковці. Считаємо і одночасно знімаємо їх, фото і відео. То считаємо так, прискіпливо, дуже прискіпливо считаємо.
Мене завжди турбувало, чи ви не можете переплутати, наприклад, сьогодні, може це зараз робиться, а можливо це там за два дні, ви можете одну ту саму особину порахувати два рази.
Ні, ні в якому, це виключено.
Це виключено.
Це виключно.
Mm.
Якщо щось таке підозріло, ми через день, через два знову перерахуємо.
Чесно кажучи, ми почули і сумні історії життя зубрів. І про трагедію біля села Трибухи, де втопилося сімнадцять голів, і про браконьєрів, які не оминають ці місця. В будь-якому випадку я вірю, що ми відповідальні за збереження природи та за таких унікальних її мешканців, якими являються саме зубри.